Соборність України – це результат тривалої боротьби українського народу за свою свободу та незалежність. І подвиги героїв України 21 століття доводять, що за 100 років бажання українців жити в соборній незалежній Україні тільки укріпилося. Це бажання, яке тече по жилах нових поколінь українців. І ми обов'язково допоможемо їм вирости гідними громадянинами своєї держави. Українці завжди прагнули мати свою державу і бути єдиними. Тому у 1919 році, 22 січня, ухвалили Акт Злуки – об'єднання двох українських держав – УНР та ЗУНР – в одну.
Свого часу один із членів директорії, це якраз і буде Федір Швець, який проголосить: «Віднині воєдино злилися століттями відірвані одна від одної українські землі – Галичина, Буковина і Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу». Так історично склалося, що сьогодні знову ми стоїмо на тому, що поборемо свої кордони. Ми боремо, відстоюємо незалежність, суверенітет і цілісність українських земель. І саме дійсно сьогодні ми хочемо вшанувати всіх тих, хто поклав своє життя за цілісність українського народу, і подякувати тим, хто сьогодні боронить наші з вами кордони.
Цей день один з найголовніших днів нашої держави. І сьогодні ми його відзначаємо під гаслом «День єднання – наша зброя». Сьогодні Збройні сили України, наші захисники, на кордонах нашої держави тримають ланцюг єдності, боронячи нашу Україну. Отож, давайте і ми сьогодні нашою коледжанською родиною візьмемося за руки, об'єднаємося в ланцюги єдності і покажемо усім, що ми єдині, ми непоборні, ми незламні.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, розкажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до
Слава Україні!
Героям слава!